Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, логісти, склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами поговоримо про перший самозарядний карабін совку С В Т сорок. Тож звідки взявся цей карабін і нащо совок прийняв його на озброєння? Вся справа в тому, що в тисяча дев'ятсот тридцятих роках на озброєнні совку стояв вже морально застарілий автоматичний карабін Федорова під японський калібр та кулю шість і п'ять на п'ятдесят міліметрів Арісака. Ось на фото ви можете побачити цей автоматичний карабін і власне кулю, яка використовувалась у ньому. Цей карабін був прийнятий на озброєння ще за декілька років перед розвалом царської Росії, а саме в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Автоматичний карабін Федорова був доволі новітньою та перспективною розробкою через наявність власне автоматичного режиму вогню і деякі інші технічні рішення, що дозволяли вести точну та прицільну стрільбу, навіть не дивлячись на те, що в ньому не було використано спеціально розроблену конструктором Володимиром Федоровим кулю шість і п'ять на п'ятдесят один, тобто використовували японську кулю замість тієї, що повинна була використовуватися розробником. Ось ви бачите фото цього розробника і власне кулю, яка повинна була використовуватись в його автоматичному карабіні. Але через початок Першої світової можливості з впровадження нової кулі у виробництво були обмежені, і саме тому закуповували власне японські кулі. Але в тисяча дев'ятсот тридцятому році ця зброя вже не відповідала вимогам, які були необхідні для ефективного ведення бойових дій. Та й вироблено цих автоматичних карабінів Федорова було дуже небагато, всього три тисячі двісті екземплярів, яких для совку, який мріяв захопити весь світ, було дуже мало. Наприклад, ту ж гвинтівку С В Т тридцять вісім та С В Т сорок, а також всі інші модифікації було вироблено за роки Другої світової війни у кількості два мільйона сто сорок шість тисяч екземплярів, і це ще не рекорд серед усіх зразків озброєння. Саме це і спонукало тогочасних керівничків совку до видачі технічного завдання на розробку свого першого автоматичного карабіну, яким потім, як відомо, стане С В Т сорок. Власне, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було проведено конкурс на роль автоматичної гвинтівки між зразками зброї Токарєва та Симонова. Ось на фото ви бачите конструктора Симонова і його прототип А В С зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. А на цьому фото ви бачите Токарєва і, власне, його прототип зразка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. За результатами випробувань на озброєння було прийнято прототип Симонова, який я показував до цього. Попри це все, керівництво совку і, власне, сам Сталін в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році видали наказ на створення нової, вже самозарядної гвинтівки, а не автоматичної, у зв'язку з тим, що дуже сильна і потужна економіка совку, звісно в лапках, не могла дозволити собі значні витрати боєприпасів автоматичними карабінами.
Та й автоматична гвинтівка Симонова зразка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, як виявилось під час експлуатації, мала велику кількість технічних недоліків, при тому, що витрата рідкоземельних матеріалів та трудомісткість виробництва була більшою, ніж у прототипа автоматичного карабіну Токарєва. В жовтні того ж тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Токарєв, до речі, представив свій дороблений прототип самозарядної гвинтівки зразка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, ну тобто С В Т тридцять вісім, який разом з прототипами Симонова та Рукавішнікова приймали участь у конкурсі, і після проведення оцінки комісією в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прототип Токарєва вже майже був прийнятий на озброєння. При цьому Симонов не здавався і майже під кінець конкурсу заявив, що покращив свій прототип С В С. Ось на фото ви можете побачити ось цю гвинтівку С В С зразка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Комісія взяла це до уваги і виявила, що новий прототип Симонова дійсно був кращим і допрацьованішим, але в цей раз втрутився особисто Сталін і змусив комісію обрати прототип Токарєва, бо налагодження виробництва С В Т тридцять вісім вже було розпочате. Також він знав Токарєва особисто і мав з ним гарні стосунки. Все це й спонукало комісію до прийняття на озброєння С В Т тридцять вісім. Після Совково-фінської війни на озброєння було прийнято модифіковану версію гвинтівки Токарєва, а саме С В Т сорок, яка була трохи легша за версію тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ось на фото ви можете її побачити. Вона відрізняється від С В Т тридцять вісім по кількості ось цих ось залізних нарізів та вирізів у дереві. Ось можете побачити С В Т тридцять вісім і С В Т сорок. У неї вирізів менше, при тому більше ось цих ось залізних отворів. Стріляло, до речі, що С В Т тридцять вісім, що С В Т сорок кулею сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри з допискою R. Тобто це означає, що є ось ця закраїна на кінці гільзи та споряджувалась багнетом, ну або штик-ножем, кому як зрозуміліше. Ось на фото ви можете побачити характеристики. Вони в С В Т тридцять вісім і С В Т сорок майже ідентичні, за виключенням, як я вже казав, ваги. С В Т сорок була трошки легшою. Серед модифікацій варто виділити снайперську модифікацію С В Т сорок, ось можете побачити її на фото, вона мала приціл П У зразка тисяча дев'ятсот сорокового року. Крім самозарядної версії, була ще модифікація А В Т сорок, яка ззовні була один в один схожа на С В Т звичайну, але мала автоматичний режим вогню, який вмикався переведенням перемикача біля рукоятки в третє положення. Ще існувала також модифікація С В Т сорок з глушником, яка не була масовою, існувало буквально декілька гвинтівок, в яких використовувався ось цей ось глушник, можете побачити на фото, але через те, що якість виконання глушника була дуже низькою і він фактично ніяк не гасив звук від пострілу і від спалаху, від його подальшого виробництва і використання відмовились. Також до тих прототипів, що я вже зазначив, в тисяча дев'ятсот сорок першому році Токарєв сконструював автоматичний і самозарядний карабіни А К Т сорок І С К Т сорок, які майже ніяк не відрізнялися від С В Т і А В Т сорок, крім того, що тут самозарядний варіант був другорядним, а автоматичний якраз був основним. І, чесно кажучи, я навіть сам не знаю, навіщо робити модифікації, які майже нічим не відрізняються від основного прототипу. Були також і мисливські варіанти гвинтівки С В Т сорок, той, що справа називається С В Т О, тобто Охотничья, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року випуска, та що зліва гвинтівка ще більш сучасна, вона називалась так само і тільки вийшла в дві тисячі дванадцятому році і мала ось такий ось плексиглазовий приціл, ну чи пластиковий приціл, кому як зручніше. Ну і останньою модифікацією, яка існувала, на базі С В Т сорок Токарєв змайстрував свій прототип під назвою А Т сорок для конкурсу на автомат під проміжний патрон. Про цей конкурс та конкурентів майбутнього автомату Калашникова я розповідав в своєму минулому відео. Посилання на нього вже з'явилось у підказках. Тепер поговоримо про плюси та мінус С В Т сорок. І перший плюс – це гарна точність та настильність у цієї самозарядної гвинтівки. Наступний плюс – це простота та дешевизна виробництва. І по кількості вироблених гвинтівок, яку я зазначав до цього, можна зробити висновок, що дійсно так воно й було. Також плюсом було те, що існувало два режими роботи у більш пізніх версіях, що дозволяло використовувати гвинтівку фактично як снайперську або автоматичну зброю в залежності від ситуації. Але були й мінуси. Зброя мала погану надійність і давала клини у зимовий період часу, при цьому ще й гірша ситуація була у автоматичної версії А В Т сорок. Наступним мінусом був малий магазин всього лише на десять набоїв. І ще гвинтівку було важко і незручно використовувати у позиції лежачи. Ось на фото ви можете побачити країни-експлуатанти. Як можете зрозуміти, їх було не досить багато, бо більшість країн або мала якісь свої вироби, чи мала щось навіть краще. А як ви думаєте, чи доцільно в наш час використовувати самозарядні та автоматичні карабіни, чи їх час вже пройшов і штурмові гвинтівки можуть виконувати всі необхідні задачі на полю бою? Напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. А з вами був я, Склад Волі, ставте лайки і до наступного тижня.